Понеділок, тринадцяте січня, тисяча п'ятдесят п'ята доба війни. Ворог продовжує атакувати область дронами та артилерією. Мітинг під стінами міськради. Новий реабілітаційний центр з'явився в області. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Сопільняк. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Агресор двічі поцілив по Нікопольщині, а саме Марганецькій громаді. Ввечері вдарив дроном «Камікадзе», вночі випустив більш ніж півдесятка снарядів з важкої артилерії. Загиблих і постраждалих немає. Воїни з повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною два ворожі безпілотники. Противник атакував Україну, застосувавши сто десять ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Силами та засобами протиповітряної оборони України збито сімдесят вісім безпілотників різних типів. Через падіння збитих ворожих дронів на Сумщині, Київщині, Житомирщині та Запоріжжі є пошкодження будівель, підприємств, приватних та державних установ, приватних будинків та автотранспорту. тридцять один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений. За минулу добу Зе Ес У ліквідували тисячу п'ятсот десять ворожих військових. Також знищено двадцять шість бойових броньованих машин і тридцять сім артсистем противника. Бойові втрати терористів за період повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну склали особового складу понад вісімсот дев'ять тисяч осіб, танків дев'ять тисяч сімсот шістдесят чотири одиниці, безпілотників двадцять дві тисячі двісті чотири, крилатих ракет три тисячі вісімнадцять. Українці можуть допомогти американцям захистити життя. сто п'ятдесят наших пожежників уже підготовлені, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки, сьогоднішній день. Передусім доповідь головкома Сирського детально наші дії на фронті. Я хочу відзначити всіх наших воїнів, які дійсно стійко утримують позиції, знищують окупанта, особливо воїнів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади та двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної за бої на Покровському напрямку. Найбільш жорсткий напрямок зараз. А також я дякую хлопцям з вісімдесят другої та дев'яносто п'ятої десантно-штурмових бригад за дії на Курщині.
Служба безпеки України продовжує працювати а, з полоненими з Північної Кореї. Один виявив бажання залишитись в Україні, другий з них хоче повернутись в Корею. Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд. Наступне доручив сьогодні міністру внутрішніх справ України і нашим дипломатам підготувати можливість участі наших рятувальників в боротьбі з пожежами в Каліфорнії. Там дуже, дуже важка ситуація, і українці можуть допомогти американцям захистити життя. Зараз це опрацьовується по відповідних каналах. Ми запропонували нашу допомогу американській стороні. сто п'ятдесят наших пожежників вже підготовлені. Щодо Молдови. На тижні у мене була розмова з президенткою Молдови Майєю Санду. Ми обговорили, як можна вирішити гуманітарну кризу в Придністров'ї. Там через свідомі дії Росії просто вакуум енергоресурсів, люди страждають. Це свідомо скеровується Росією, щоб зіпсувати суспільні настрої в Молдові перед вибором. Україна може допомогти з вугіллям. Проте, поки ми не бачимо відповідної реакції від них, хто фактично контролює ситуацію на лівому березі Дністра. І якщо вони підіграють Росії, це одна справа. Зовсім інша справа, якщо вони дійсно хочуть допомогти людям у Придністров'ї. З нашої сторони готовність є. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Другий рік поспіль активісти руху «Гроші на Зе Ес У» щосуботи виходять на мирні акції. Вимоги до влади Дніпра незмінні. Перерозподіл бюджетних витрат на підтримку військових, щонайменше двадцять відсотків на Збройні сили України.
Вже другий рік поспіль активісти руху «Гроші на Зе Ес У» щосуботи збираються під стінами мерії Дніпра. Цього разу дощ не став на заваді проведення мирної акції. Карина і Олена стоять під однією парасолькою, а в руках у дівчаток плакати з вимогами фінансування Збройних сил України. У такий спосіб намагаються достукатися до міських можновладців.
Доволі така дощова погода, але незважаючи на це, ми всі залишаємося незламні і стоїмо за нашу мету, аби Було належне фінансування З С У.
Що я хочу, щоб фінансування З С У було краще. Сьогодні погана погода, але фінансування З С У від мерії Дніпра ще гірше, а в окопах ще холодніше. Тому мерія повинна робити все, щоб допомагати нашим бійцям. І тому я закликаю усіх дніпрян вийти на пікет, хоч у погану погоду, хоч у хорошу, берегти життя себе та своїх дітей і врятувати Дніпро від окупації. Змусити мера і депутатів фінансувати армію. Це негайна потреба.
Не підемо, поки нас не почують. Ми хочемо діалогу. Громада хоче бути почутою.
Свідомі дніпряни намагалися бути почутими й на громадських слуханнях, що на початку січня пройшли у нашому мегаполісі. Серед них була й Карина. Каже, що те зібрання більше нагадувало фарс, ніж діалог між владою та громадою.
З тих програм, які ми запропонували на громадських слуханнях четвертого січня, ми хочемо, аби спрямували гроші на програму сприяння територіальної оборони міста Дніпра. Відповідно, пройшли громадські слухання, протокол від громади, від секретаря не був підписаний головуючим. Вони, я так розумію, запропонували свій протокол. І так як вони запропонували цей протокол, він буде нелегальний, скоріш за все, як таких результатів і не буде. Тому ми намагаємося виходити, показувати нашу стійкість, рухаємося далі.
На тих громадських слуханнях Віра, активістка руху «Гроші на Зе Ес У», була секретарем від громади. По їх закінченню вона підготувала протокол, принесла його до мерії на підписання. Цілий день провела у провладних кабінетах та документ можновладці у підсумку не підписали. Тим самим проігнорували громадську думку.
Да, слухання е, пройшли якоби для галочки, для наших е, можновладців, ті, що сидять в міській раді, а виходить, по факту нічого з того, що там було, ну, проголосовано або сказано, не було зафіксовано в протоколі, за який я боролася. Коли вже начебто узгодили з начальником управління внутрішньої політики, з Неділька, е, ну, симпатичний протокол получався, ні. Е, Десь там переписка була по телефону між Денисенком, Санжарою, Павловим і же з ними. І вони не, не погодились. Получається, я була до без десяти шість в міськраді, без їжі, без нічого, но із нульовим результатом, тому що, видите ли, їм не сподобалося те, що я написала.
Громада Дніпра хоче діалогу, хоче нарешті бути почутою градоначальником Філатовим і міськими обранцями. І надалі готові щосуботи збиратися під стінами мерії, допоки не буде гідного фінансування Збройних сил з бюджету Дніпра. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці будинку, розташованому у провулку Жоржинському Чечелівського району. Два місяці тому в районі сталася аварія. Вода залила подвір'я та будинок літньої пари. Три доби знадобилося Дніпроводоканалу, аби побороти негативні наслідки того водоспаду. Та на цьому страждання місцевих мешканців не закінчилися. Два місяці по тому за парканом біля будинку утворилося величезне провалля. На місці побувала наша знімальна група, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Ми вже розповідали про аварію, яку Дніпроводоканал не мог усунути три доби. Ті неприємні події подружжя Анатолія та Надії Помахо запам'ятали надовго. Нагадаємо і вам, як все було.
На третій день почали шукати воду, викопали, та не в тому місці, на Альпійському. Поки закопали там, поїхали в другому місці копати. Викопали в другому місці, поставили насос, ну, щоб підкачувати воду. Насос один не успівав відкачувати воду, такий сильний напор лився. Поставили машину. Дві машини не, ну, не вспівали відкачувати цю воду. На третій день перекрили вони її. На третій день, у три часа ночі, вони закінчили цю роботу. Я з ними був з початку до кінця, тому що в мене во дворі не, невозможно, у мене все тріщало. Під домом скрізь у хаті ніхто не знаходився, тому що невозможно було знаходитися. Ну, така обстановка була, що це. Соромло, по дворі вода йшла, наповнився в мене підвал, і по дворі йшла вода у пів метра.
Спочатку вода ринула у підвал, що розташований у дворі, потім з великим натиском попрямувала під будинок.
Приїхала бригада водоканалу, які з чоловіком оце від двору і пішли аж туди до заводу. От это, Героїв УПА, потім Алтайська і до заводу агрегатного. Мірінкова і угол. І от аж туди пройшли. Там вода лилася по-страшному. Ми не можемо вам нічим допомогти, в нас немає техніки. Така воду закрити. Ми не маємо права, тому що пів міста залишиться без води. Розвернулися і поїхали.
Під час аварії мешканці будинку понесли великі матеріальні збитки. Вода лилася у підвал та на подвір'я разом з землею, вимиваючи її з-під тротуару, що розташований за парканом. Подружжя лишилося всіх запасів на зиму та речей домашнього вжитку. По стінам будинку пішли тріщини. Але постраждалих мешканців найбільше хвилює, щоб ніхто з перехожих не постраждав та не травмувався внаслідок руйнування тротуару. Проте їх ніхто не хоче чути.
Департамент по благоустройству города прислало листа, що в нас неправильно стоїть сарай, Нема там герметизації і нас затопили підземні води. Де вони тут взялися? Мабуть, той робітник, який там руководить цим департаментом, прогуляв усі лекції в інституті. Які тут підземні води, де вони тут візьмуться? Ще з такою насмішкою, а що, тільки там трубу зробили і у вас перестало бігти. Говорю, так, зробили трубу, там і в мене перестало бігти, тільки ж все затопило, що можна. І реакції ніякої. Вчора дзвонили знову. І в поліцію дзвонили, бо вони приїздили, фотографували, тут все дивилися. Опять у міську владу, раду дзвонили, вони записали звернення. Ну ніякої абсолютно реакції. А з водоканала молодець взагалі сказав чоловікові, а ти поїдь і привези машину шлака і засип. У нас на двох пенсія п'ять шістсот, хоч проробили достатньо. Як ми можемо засипати? Нам на ліки і на продукти не вистачає. Те, що літом заробили, а тоді ще й докупили картоплі. Все пішло, все перегнило, все, банки з консервації, все накрилося. І куча землі. Одну машину вивезли, а друга ще ж так гора і лежить.
А тим часом провалля тільки збільшується, погрожуючи обвалитися далі та травмувати перехожих. Під тротуаром вимило всю землю. І це дуже небезпечно для людей, особливо для дітей, які йдуть до школи. Два місяці подружжя пенсіонерів просить, благає про допомогу. Літні люди звертаються куди тільки можна. Проте ні міській владі, ні Дніпроводоканалу немає ніякої справи до цієї проблеми.
Тут люди кожен день фотографують. От буквально десь минут п'ятнадцять-двадцять йшло дві жінки з дітьми, теж сфотографували, теж дзвонять і на гарячу лінію. Бездействие властей абсолютно ніяк, ніяк ніхто не реагує. І це проїжджа частина. О, тріщини пішли і по асфальту по- через дорогу, тому що там теж промоїни є в одну сторону і в другу. Це може закінчитись, якась машина увалиться сюди. І буде крупна аварія. На тротуарі провалля збільш- збільшилось, ви бачите самі, ось, о, ви- коли перший раз ви фотографували. Воно просто обвалилося і все. Тут ждать хорошого нічого нема.
Оце люди ходять, бачите, під машинами, тому що тут страшно йти. Отака реакція нашої влади на пенсіонерів, взагалі на простих людей у місті.
Небезпечний тротуар, який вкритий тільки шаром асфальту та порожній всередині, несе загрозу перехожим. Та реакції від міської влади жодної. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Голова Державної податкової служби України Руслан Кравченко ухвалив низку рішень про кадрові зміни в центральному апараті та територіальних органах податкової служби. Зокрема, було звільнено начальників трьох територіальних управлінь – Дніпропетровського, Харківського і Одеського. Слід зазначити, що керівником Дніпропетровського управління з приставкою «тимчасово виконуюча обов'язки» була Наталя Федаш. Новини області далі. На Дніпропетровщині з'явився ще один сучасний реабілітаційний центр. Тут прийматимуть пацієнтів з різними травмами та патологіями. Центр відвідав начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Подробиці у наступному сюжеті. Під новий центр реконструювали другий поверх однієї з лікарень Кривого Рога. Там встановили сучасне обладнання і тренажери. Допомагатимуть відновитися після різних травм та поранень.
Сьогодні ми відвідуємо місто Кривий Ріг і сьогодні були в одному з реабілітаційних відділень, яке було побудовано ще в дві тисячі сімнадцятому році, це майже вже сьомий-восьмий рік йому пішов, да, відвідували тих пацієнтів, які проходять лікування, поспілкувавшись з ними. Але на досягнутому ми не зупинились, ми перейшли в будівлю там, де проходить фактично станом на сьогодні ще будівництво новітнього сучасного реабілітаційного центру, який буде доповнювати і буде надавати більш якісну допомогу нашим як і військовослужбовцям, так і цивільним людям. Бо ми зараз кажемо в переважній більшості про реабілітацію військових, військовослужбовців наших, але не звертаємо увагу на інших хворих, яким, які теж потребують надання такої медичної допомоги. Впевнений в тому, що до кінця цього місяця, вже січня, на початку лютого ми введемо в експлуатацію повноцінно даний лікувальний заклад. А взагалі, якщо говорити про реабілітацію, то фактично ще два роки назад взагалі на всю територію Дніпропетровщини було чотири відділення, де надавалися реабілітаційні послуги. Станом на двадцять п'ятий рік, на січень місяць, таких вже відділень більше сорока чотирьох. Зараз одне відділення ще дороблюється в Кривому Розі і закриваємо повністю область. Це нове відділення, яке буде відкриватися в двадцять п'ятому році в Синельниківському районі.
У приміщеннях реабілітаційного центру зробили сучасний ремонт. Замінили мережі електро, воду і теплопостачання, вентиляцію, кондиціонування та сигналізацію. Оновлені і палати, кожна розрахована на два пацієнти. Всюди є душові та вбиральні, які облаштували з урахуванням інклюзивності. Біля ліжок – кнопки для зв'язку з лікарями та медсестрами.
В теперішній час є дуже велика потреба в реабілітації. І слідує вимогам часу, в зв'язку з тим, що дуже багато пацієнтів потребують реабілітаційного лікування, і в нашому закладі, а також в інших закладах є дуже багато пацієнтів, які після травм, поранень потребують реабілітації. Тому вирішили відкрити ще одне реабілітаційне відділення, в якому Пацієнти будуть мати змогу отримувати лікування за напрямками скелетна травма, психологічна допомога, а також травма хребта. Тому в нашій лікарні є всі можливості для того, щоб надавати таку допомогу, є всі спеціалісти, є реабілітаційні мультидисциплінарні команди, і ми очікуємо на нових пацієнтів. Як ви бачите, все обладнання в цьому новому реабілітаційному відділенні нове, сучасне і те, на яке потребують пацієнти. Ми займаємося реабілітацією з дві тисячі сімнадцятого року і вже знаємо, яких більше апаратів потребують пацієнтів, за якими напрямками надавати їм реабілітацію. Тому я думаю, що пацієнти, отримуючи реабілітаційні цикли, будуть виходити від нас здорові.
У центрі є і кімната для ерготерапії, де можна повернути побутові навички після важких травм. З кожним пацієнтом працюватиме мультидисциплінарна команда. Проєкт втілюють коштом обласного та міського бюджету, підтримують і міжнародні партнери. Маргарита Сопільняк, Сергій Супрун. Новини Д один. Продовжуємо випуск. За минулий рік рибпатрульними Дніпропетровщини здійснено більше трьох тисяч рейдів на водоймах та ринках області. Викрито майже три тисячі правопорушень. Сума нарахованих збитків становить більше двадцяти мільйонів гривень. Інспектори вилучили п'ять тисяч кілограмів незаконно добутих водних біоресурсів. Дніпропетровський рибоохоронний патруль закликає громадян бути відповідальними та дотримуватися вимог чинного природоохоронного законодавства. Учень Кам'янської школи мистецтв номер два Артем Солімов став переможцем третього всеукраїнського конкурсу мистецтв «Хоробре серце» у столиці України. Учень оркестрового відділу грав на гітарі. Хлопчик отримав диплом першої премії. Укрпошта презентує першу поштову марку дві тисячі двадцять п'ятого року, створену на основі художньої інсталяції «I'm Fine», яка була представлена на культовій мистецькій події Burning Man у С Ш А влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Офіційна презентація поштової мініатюри відбудеться шістнадцятого січня, а власники ексклюзивних філабонементів можуть зробити замовлення вже сьогодні. Інсталяція «I'm Fine» створена з реальних артефактів війни, зібраних на деокупованих територіях. Прострілені вуличні знаки, сонячні панелі, супутникові антени, знищені знаки назв міст і розбиті паркани. Вона не тільки продемонструвала світу наслідки збройної агресії, але й нагадала про те, що українці продовжують боротися за свободу і мир. Тираж марки становить п'ятсот тисяч примірників.
Про спорт. Молодіжна збірна України з хокею. Гравці до двадцяти років продовжує свої виступи на чемпіонаті світу у дивізіоні один бі. У першому матчі українська команда здобула впевнену перемогу над збірною Естонії з рахунком один вісім. У другому поєдинку збірна України перемогла збірну Польщі три нуль. Нині Україна очолює свою групу і має в активі шість набраних очок. Наступний свій матч молодіжна збірна України зіграє вже завтра проти збірної Італії. Українська тенісистка Еліна Світоліна успішно стартувала на відкритому чемпіонаті Австралії двадцять двадцять п'ять. У першому раунді українка у двох сетах переграла Сирану Кирстю з Румунії. Наступною суперницею Еліни буде переможниця протистояння Сара Бейлек з Чехії та Керолайн Доулхайд зі Сполучених Штатів Америки. Також на кортах Австралії нашу країну продовжать представляти Марта Костюк, Даяна Ястремська, Ангеліна Калініна і Дар'я Снігур. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, чотирнадцяте січня. В обласному центрі похмуро, без опадів. Температура повітря від мінус одного до нуля градусів. Вітер західний до чотирьох метрів на секунду. У Кам'янському та Самарі від одного градуса з позначкою мінус до нуля. Опадів синоптики не прогнозують. У Кривому Розі та Синельниковому температура повітря коливатиметься від двох градусів морозу до одного градусу із позначкою плюс. Опадів не передбачається. У Павлограді та Нікополі похмура погода без опадів від одного градусу морозу до двох градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!